Сам сам? Сам?
Эти элементы мы уже нашли.
Зараз на Крим підемо. Крим
Червона калина похилилася.
Всі разом!
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми зберемо наших українців повні зали знов.
Захищають і борються е, за нашу незалежність, за нашу свободу. І е, я дуже радий, що сьогодні е, у нас присутні в залі бійці, які зараз е, знаходяться на реабілітації, які віддали е, своє здоров'я. Це е, голова департаменту військової е, реабілітації Василь Рибак. Сьогодні він з нами.
Из-за него у нас, ну, во флоте вообще полная ж, ж, ж,
И что?
Ну и она.
Вот ты, баба, иди сюда, стань в центр. Все остальные за ним. Сделаем по старинной русской традиции, пойдем за спинами женщин и детей.
Вірю в те, що в нас є шанс.
Вийти на свою дорогу.
Все молодцы. Все красивые.
Щоб відчули глядачі рідненькі дизеля любов.
А ми разом нашій Україні допоможемо і ми тую путінську проказу, гей, переможемо.
То, що творять вороги в країні, це суцільний жах.
Кожен зараз має воювати на своїх фронтах.
Вони посміхалися, і це найкрутіше, е, що ми можемо отримати е, на нашому е, концерті. Е, І е, м, вчора просто кайфовий був концерт, де були глядачі, друзі, Одеса Баскет, Дізель Шоу. Це були неймовірні дні е, в Одесі, е, неймовірне свято е, незалежності, яке ми провели е, разом. І е, дякую, що воно все це трапилося з нами. Слава Україні!
Героям слава!
А ми тую кацапську навалу проженемо, а ми нашу славну Україну разом збережемо. А ми наше славне дизель-шоу проведемо.